Так, друзі, всім привіт! Настала очередь уборки соня. Промежуточні итоги вони є тут. Неурожайність, а повний пиздец. Так, друзі, вже забув, як цим динозавром пользуватися. Що, друзі, ось такий соняшник по технології ноутіл. Кое-як він ще виріс. Метр двадцять, скажімо так. Ось це комбайн. Будемо пробувати косити зерновою жаткою. Хлопці кажуть, що так потерь менше. Ліфтера все є, стара жатка є, ну, вже вони косили, кажуть, що воно йде. Зараз побачимо, як воно виходить. І ось є навіть отакі немаленькі корзинки, як особливо для цього года. А семечка, вона навіть з краю, вона тут пуста. Нема нічого. Такі ось ось вони набрали. Есть. Губочка тут. Есть. Так що той год був тяжелый, а цей год вообще пиздец повний. Поэтому, ну, далі я і так, де прямі посіви, де там верхня часть, то ноутіл п'ять років. Тут також було десь чотири роки. І я просто був ще царапнув. Ну і жалію, що я його царапнув. Бо не знав, чи буде у мене ноутільна сівалка сіяти, чи не буде. Поэтому якось так. Тільки ноутіл на півдні. Иначе ми тут не виживемо. Так, зараз будемо бачити, отак зерновою жаткою виходить. Та, друзі, земля устелена, семечка пуста. Бачите. От сока семечки на землі, но вона вся пуста. Вот такий от, вот такий год.
Це у нас Stark сім тут. двадцять чотири міліметри випало за три місяці. Промочило всього-навсього на десять сантиметрів. Тут люди щось думають лупануть рапс. Но це на такого тоненького земля промокла на десять сантиметрів. Як по мені, то не стоїть цього. Що, друзі, ось такі соняшники, переїхав на друге поле, прямий посів був. Ви подивіться на цю всю розірвану землю. А. Якщо возле села було двадцять сім міліметрів, в районі тридцять чотири, то тут в мене мерника не стояло, то тут вообще. Бачите? Ось така земля, ось такі тріщини, ось такі соняхи. Тут втора демка, два гібрида від компанії Demarcus був тут, Кобі та Флокі. І, на жаль, воно все просто згоріло. Ось такі. Проміжуточні ітоги вони є тут. Не урожайність, а повний піздець. Десь в районі триста кілограм. Плюс-мінус. Ось така урожайність. Доб'єм, буде видно. Може, там триста п'ятдесят з хвостиком. Рік просто звіздець. Якось так, пишіть коментарі. Так, друзі, вже забув, як цим динозавром пользуватися. Давно не грузив.
Е, уборка у нас закончилась. Ніякого желання, вдохновення неділі дві знімати нічого не було. Ці копейки, крохи, аналізи зараз, щоб ви понімали, покажу. Грузим фуру двадцять п'ять тонн на троїх фермерів. По землі убрали ориентировочно вісімдесят гектар, щоб загрузити і на, набити двадцять п'ять тонн. Це просто пиздец. Засуха продовжується. Один дождик ляпнув у нас недільки дві назад. Це в яких десь конець августа получается. В районі тридцять сім міліметрів випало, местами даже сорок п'ять казали, а двадцять кілометрів сюди, де поля, Курісова, випало двадцять чотири, в другой части вообще десять міліметрів, то есть там промочило плюс-мінус вісім сантиметрів, жара плюс тридцять два, воно все висохло, а сидерати почав сіять, вони особо нічого і не всходять. Зараз будемо грузити. А от, собственно, і зерно соняшника з двадцяти двох гектарів. Ось фура. Отак будемо грузити її.